Через кілька років українські аграрії дещо зменшать площі під соєю на користь інших бобових культур.
Сподіваємось, що цього не відбудеться. Можуть прекрасно співіснувати в сівозміні і соя, і бобові культури, тобто тут можна балансувати. А бобові культури – це чудово і особливо це чудово для ґрунту. Ми прекрасно розуміємо всі ці азотофіксуючі властивості цих культур. Я думаю, що суттєвого зменшення площ під сою не відбудеться на користь бобових культур, тому що важливий також ринок для бобових культур. Дійсно, куди рухається європейський ринок: зменшення споживання м'ясних продуктів, особливо свинини, яловичини, але ніша оцих новітніх продуктів, вона також трансформується. Бо всі подивилися на склад цих так званих бургерів, так званих котлет, і склад почав споживача лякати більше, ніж м'ясо. Знову ж таки, можливо, для невеликого фермера це навіть краще в своїй перспективі.